Лихослів'я – це мова, наповнена непристойними виразами, словами лайкою. У цього явища багато визначень: нецензурна лайка, нецензурні вирази, матюки та інше. У підлітковому віці проблема нецензурної лексики стає особливо гострою, адже в очах підлітків лихослів'я – це прояв незалежності, здатності не підкорятися заборонам, символ дорослості. Крім того, вона є знаком мовної приналежності до групи однолітків, мовної моди. Насправді, лихослів'я відображає убогість лексичного запасу мовця, неспроможність підібрати доцільне слово. Від нецензурної лексики дуже швидко з'являється залежність, подібна до нікотинової чи алкогольної. І дійсно, позбутися цієї поганої звички не так просто, як може здаватися. Проте, якщо виявити бажання і наполегливість, все обов'язково вийде. Ви отримаєте досвід, як перемогти над собою, розуміння сили власних можливостей. Як же позбутися звички лихослів'я? Перший крок – усвідомлення проблеми. Якщо ви зрозумієте, що дійсно багато лаєтесь, ви на вірному шляху. Сформулюйте для себе причину, чому ви хочете позбавитися цієї звички. Попросіть друзів, щоб допомогли вам, слідкували за чистотою вашої мови. На місце нецензурних висловів мають прийти літературні вислови власних емоцій. Найкращий помічник у цьому – книги. Читайте і збагачуйте своє мовлення. Спробуйте, і у вас обов'язково вийде. Варто тільки захотіти. Говорімо літературною українською мовою. Бережімо ж солов'їну, барвінкову, бо вона – генетичний код нашої нації. Буде мова, буде Україна.